Красу важливо бачити в простому, у квітці, що голівку підняла, в малій травинці, в небі голубому, в грозі, що налетіла і пройшла, у вітрові, що у садочку в'ється, у пташці, що росу ранкову п'є, у пагінцеві, що до сонця пнеться, бо все це рідне, дороге, моє. Це та земля, що нам дарує силу, наснагу, ласку, радість і тепло. Вона людині дорога і мила, і найрідніша, що б там не було. В житті все дуже швидкоплинно, все змінюється, пори року, клімат, погода. Але такої весни я не пам'ятаю. То жара, то заморозки, то спека, то холод. Рослини, як і ми, пристосовуються до цих змін, кожна по-своєму. Всі вирішили зацвісти одна поперед одної. Маю в своєму садочку чарівні килимки шилоподібного флоксу. Його в мене є трьох кольорів. Такого ось малинового насиченого кольору, потім ще один рожевий і ось такого світлого фіолетового чи блакитного кольорів. Ця ґрунтопокривна рослинка так добре розростається в ширину, що згодом вона займає все більше і більше місця. Цвітіння флокса шилоподібного настільки рясне, що зелень пагонів і листя ховаються під суцільним покривом із квітів. Флокс досить посухостійкий. У мене в садочку немає поливу, і він добре витримує. На його квіти Прилітають ось такі чарівні метелики. Цей красень махаон, він харчується нектаром квітів, флоксів. Боже, яка це краса! Ще цвітуть простенькі тюльпанчики і нарциси. Нарциси мають такий аромат. Ці дрібнокорончасті нарцисики, які цвітуть досить рясно і довго, мають дуже ніжний аромат. Досить гарно тримають свою ніжну квіточку на високому пагоні, і ніякий вітер їх не пошкоджує. Вони гордо тримають свою голівку доверху і радіють сонечку, а ми радіємо разом з ними. Цвітуть низькорослі іриси такого насиченого чорнильного кольору, а поряд з ними фіалочки білосніжні. Цвітуть мускарі махрові, а поряд ніжні, дрібненькі, дуже тендітні і красиві незабудки блакитного і білого кольорів. Ці мускарі махрові я придбала минулого року. Також простенькі, але дуже ніжні рожеві тюльпанчики в тандемі з тими ж нарцизиками радують своєю красою мене, коли я приїхала на дачу. І сьогодні ми нарешті виорали городину. Основна моя задача цього дня – це посадити картоплю, посіяти буряк, також посадити ще цибульку, на яку я саджу навесні і восени, посіяти квіти, посіяти огірки, роботи багато. Тобто сьогодні я буду займатися дачним фітнесом. Хочете мати ідеальну засмагу? Бракує грошей на солярій? Я маю рішення. Сільський город надасть вашій шкірі красивого шоколадного відтінку всього за пару годин на день. Сільський город. І нехай усі думають, що ви відпочиваєте як мінімум на Мальдівах. <laughs> Сьогодні я на Мальдівах. Хочу вам додати трішки позитивних емоцій в ці досить складні часи. Так як я налаштована швидко і злагоджено працювати, Я сама накопувала, сама накидувала у ямки картопельку і сама загортала, тому що я відразу кожного року, коли ми саджаємо картоплю, відразу її підгортаю, щоб поки виросте зілля, щоб видно було рядочки із картопелькою. Отже, я сьогодні працювала рукоблоком, так би мовити. У когось мотоблок, а у мене рукоблок. Так як в моєму розпорядженні було всього 2 дні, а чоловік був на роботі, мені потрібно було досить багато встигнути. Посадити картоплю, дещо посіяти, просапати. І тому я швиденько все робила, не маючи змоги перепочити. Але я навіть була задоволена, тому що це був для мене свій своєрідний дачний фітнес. Ви займаєтесь таким фітнесом у селі? Тут є і нахили вправо-вліво для гарної талії, і нахили вперед, і потім вирівнюємо спину для гарної осанки. Не потрібен нам ніякий тренажерний зал. Наше поле, ось вам зал, свіже повітря, співи птахів і користь, і задоволення. Для підтримки тіла в тонусі нам потрібно кожного дня проходити як мінімум 10 тисяч кілометрів. Ви робите це? Ось саме сьогодні я цю норму перевиконала, так би мовити. Пройшла 23 тисячі 227 кроків. Посадила 5 ящичків картоплі, тобто 18 рядочків по ширині городини. Тепер можна зайнятися і іншими нагальними справами, а саме посіяти бурячок. Взяла декілька сортів. Ось один із них – буряк Кома, високоврожайний середньостиглий сорт столового буряка циліндричної форми, призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Особливістю цього сорту є висока якість коренеплодів. І другий – Детройт, високоврожайний сорт буряку з округлою формою коренеплоду. Буряк цей виявляє відносну стійкість до ураження хворобами.
І є дієтичним і корисним продуктом. Нарешті підоспіла допомога. Приїхав чоловік і посіяв два сорти огірків: Сремський F1 гібрид польської селекції корнішон і огірок української селекції роднічок. А ще нам сусідка порекомендувала на свято Миколи літнього 22 травня посіяти ще огірки. Також цього дня я сіяла кавуни Чарльстон Грей, Крим Сон Світ, ми кожного року їх сіємо, Діжка меду і астраханський. Відразу вам скажу, діжка меду був оброблений, насіння було, і дуже багато насіння було. Мені дуже сподобався. Якщо картоплю я саджала в шортах, було досить і спекотно, то другий день, коли приїхав чоловік і ми разом з ним уже працювали, було так вітряно і прохолодно, що я оділа дві кофтини і зав'язала хустинку. Посадила кавуни, потім посіяла дині із свого насіння, а в цей час чоловік саджав гарбузи на насіння і на кашу, посадив кукурудзу. Я сіяла скрізь по городу між грядками чорнобривці і цинію. Вірніше, це було не між грядками, а по краю грядок. Я так роблю кожного року. І споглядаю тоді на красу не тільки на квітниках, а і на городі. Просапала морквочку і горох, які вже досить гарно вийшли. Просапала цибульку. Добре попрацювали. Поле, сад, город, квітник. Я живу і радію. Я живу щаслива, я живу і радію цій весні прийдешній, квітам у росі. І попри вік я дивуватись вмію, радіти щиро світовій красі. От встала вранці, в небеса дивлюся, а там безмежна синява вгорі. І я до світу й сонечку сміюся, а скільки бачу радості в дворі. Не усміхатись просто неможливо.
Бо ж скільки квітів є в моїм саду, навколо мене неповторне диво, я на побачення з красою іду. От вже на квіти бджілка прилетіла, а де жучок, мов сонечко ясне, й моя душа від щастя посвітліла, все надихає й радує мене. Тож я щаслива, бо живу і радію, що розлилося по землі тепло, і я душею й серденьком світлію, бо все навкруг розквітло й ожило. Любі друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною на дачу. Буду вдячна за підписки і вподобайки. Всім мирного неба над головою.